Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. До нашого ефіру приєднується голова громадської організації Інститут демократизації та розвитку, радник президента Світового конгресу українських молодіжних організацій Дмитро Сав'юк. Вітання, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю.
Пане Дмитре, з вами хочемо поспілкуватися про, трішки про роль та місце української діаспори в підтримці нашої української держави у війні із рашистами. Як ви розцінюєте якраз позицію української діаспори від початку цієї великої війни з лютого дві тисячі двадцять другого року і протягом майже півтора року, коли триває цей збройний конфлікт?
Власне кажучи, я, якщо скажу свою оцінку, я нового нікому нічого не відкрию, тому що абсолютно весь наш народ, народ України, народ світу, він чітко побачив роль української діаспори, особливо, особливо, ви вірно зазначили, на початку війни, коли ще не було зрозуміло е, про кількість українських союзників, про те, е, як наші Збройні сили мужньо будуть тримати оборону на оборону, і українська діаспора, і наші люди, тому що діаспора, я в даному випадку маю на увазі усіх людей, українців, які проживають за кордоном. Тому що існують там суперечки певні з поділу щодо того, е, стара діаспора, яка поїхала, чи вважати діаспорою нових українських студентів, що там зараз, чи це просто люди, які тимчасово проживають за кордоном, українці. Я вважаю, що всі, хто зараз за кордоном, то можна їх віднести до діаспори. І з перших днів війни це населення, воно дало зрозуміти всьому світу, що Україна непереможна. Ми чітко і пам'ятаємо ці вантажі гуманітарної допомоги на рівні people to people, на організації. Ми чітко і добре пам'ятаємо те, як наша діаспора зібралася докупи і допомагала з прийомом потоку біженців, які їхали з України, з прийомом наших жінок з дітьми. Тому роль діаспори, особливо на початку війни, вона велика, важлива, вона, її видно, можливо, не скрізь зараз ще не до кінця. От ми нещодавно були, до речі, робили захід, один ми були співорганізаторами заходу по ролі діаспори у, е, під час війни рашистів з Україною. В Ужгороді цей захід відбувався, і там якраз кейноут був головною червоною ниткою всієї цієї конференції було те, що роль діаспори велика, але вона ще не досліджена. Я думаю, що дослідникам буде багато роботи, багато цікавих матеріалів зберуть, і багато е- напишуть ще багато хороших матеріалів і статей про те, як, яким чином, в яких країнах, які лідери української діаспори вносили свій вклад в українську перемогу. Я кажу саме перемогу, тому що я в неї тільки вірю.
Пане Дмитре, а як ви розцінюєте роль українських біженців, які теж, можна сказати, стали діаспорою від початку цієї війни? І, на вашу думку, то яка з цієї, з них, яка частина повернеться в Україну, а яка дійсно залишиться діаспорою?
Дуже складне питання насправді. Воно, можливо, не стільки складне, скільки, скільки таке, яке не всім нам хочеться е, розуміти і чути. Тому що, е, до речі, це було одне з ключових питань нашого заходу, який відбувався в Ужгороді. І е, за невеликим опитуванням, проведеним серед українських, е, української молоді, а це в мене мається на увазі більше було студентське, е, студентське, студентська спільнота Німеччини, на жаль, статистика така, що ті, хто поїхав на навчання, ті, хто студенти, ті, хто там закріпився, вони в більшості своїй ближчу перспективу три-п'ять років не повернуться. Е, інша справа, що ті наші біженці, е, ті наші люди, ті наша діаспора, яка тікала від війни, це матері з дітьми, я впевнений, що вони в більшій своїй частині всі повернуться до України, тому що в них в Україні чекають батьки, чекають чоловіки, які повернуться з фронту, у них тут є своє життя, і е, більша частина все-таки повернеться. Е, а ось як е, буде надалі складатися ситуація з нашою цією проактивною молоддю, яка зараз залишається за кордоном, це питання. Питання до обговорення, питання до е, створення програм держави України для повернення цих людей. Тому що розумієте, що молода людина, яка навчається сьогодні в німецькому вузі на вищу освіту інженера, наприклад, то вона готова повернутися до України, але вона хоче, щоб зі свого боку в Україні були ті умови, які вона буде для себе хоча б в порівнянні з німецьким суспільством мати рівнозначними. Тобто після того, як вона отримає диплом і може стати там інженером на якомусь заводі. Це питання обговорювалося під час конференції, це питання гостро стояло на порядку денному Молодіжної ради при президенті України, яка нещодавно була у Львові, ми теж там зустрічалися. І це зараз одне з наріжних питань, яким чином нам повертати Україні цих людей. Відповіді, на жаль, поки що ще прям чітких немає, але я вас запевняю, що це не забуте питання, воно якраз зараз опрацьовується і шукаються шляхи, в тому числі і з допомогою нашої діаспори давньої, яка давно живе, з тими, можливо, автохтонами, які там знаходяться на тих країнах, які там просто історично українці знаходяться. Тобто питання на порядку денному, і зараз воно якраз, якраз обговорюється і шукаються шляхи.
Пане Дмитре, а, ну, а ви не вважаєте, що є ризик того, що після перемоги все-таки частина з українських воїнів, які повернуться з фронту, вони, можливо, теж поїдуть, об'єднаються з сім'ями, які залишатимуться за кордоном? Чи ви вірите в те, що більшість все-таки повернеться?
Я вірю в те, що більшість повернеться. Звісно, що буде частина така, як ви кажете, що вони можуть з'єднатися зі своїми сім'ями за кордоном. Це життя, і воно таке, що це, це відбувалося і до війни, і це зараз після війни може десь там більш просто бути таке яскраво вираженим. Однак я вважаю, що з цього паніки не треба робити. Україна повинна будувати свою політику таким чином, що скрізь, де є українці, скрізь Україна, це я так вважаю. Тобто навіть якщо ці люди приймуть рішення залишитися за кордоном, я би дуже не хотів, щоб у нас скотилася якась дискусія до того, що ці люди якісь інші, чи не такі, чи вони там, не дай Боже, щоб їх там казали, що вони зрадили розбудову України, там, наприклад, ще що-небудь. Ні. Навпаки, треба робити так, щоб ці люди себе відчували своїми там, і щоб вони за кордоном теж працювали на благо України. Я вважаю, це тоді буде е, в результаті, в такому результаті профіт буде для всіх, і для Києва, і для України, і для тих людей, які за кордоном. Таким чином треба будувати політику. Але, знову ж повторюся, я, я не думаю, що це буде масове явище. Це буде більшість наших воїнів залишиться на нашій державі, наші воїни – патріоти, тому вони там воюють, тому вони вгризаються в кожен сантиметр нашої землі. І я не, не вбачаю ризику в тому, що воїни будуть об'єднуватися з сім'ями за кордоном. Навпаки, сім'ї будуть приїжджати до них. Це моє переконання.
Пане Дмитре, і, можливо, ви більше знаєте, але ну, для багатьох українців е, цікаво, як українська діаспора, чи має вона можливість якось достукатися до влади, зокрема Латинської Америки, тої самої Бразилії чи Аргентини, де, як бачимо із заяви, наприклад, президента Бразилії, не все так однозначно, і, і, і він заявляє про те, що то Україна має поступитися Кримом, то ще там щось піти на якісь поступки Росії. Чи тут дійсно активна роль української діаспори в донесенні української позиції, чи тут є якісь проблеми, на вашу думку?
Проблеми є, проблема – це Росія. Росія, яка дуже активно себе вже багато десятиліть веде свою політику на всіх континентах земної кулі, в яких така ідея поширення руського міра триває вже багато-багато років. А, а для нас Латинська Америка, ну от я вам скажу відверто, діаспора там є українська, там доволі сильна діаспора українська, але відстань і можливість комунікувати я з нами, вона свою роль грає. Тому, а російсь, руський мір там працює.
Угу.
От, тому ми бачимо ці виказування президента Бразилії і інших високопосадовців, і взагалі от е, таку пасивну роль Латинської Америки в тому, щоб вони там одностайно стали на сторону України. Тобто Росія там своє розклала е, е, такі, не хочу казати російське слово, ловушка, але я ж щось вилетіло з голови. Тому, а як же ж українські діаспори там допомагатися? Ну, важко сказати, тому що з ними мало, мало комунікації, і я чомусь, я надіюсь, що зараз буде скоро збиратися Конгрес Світового Конгрес Світового конгресу українців. Він, напевно, що буде проходити у Львові восени цього року. Це питання там буде підніматися. Я впевнений, що Павло Грод дасть свою оцінку цій ситуації. Приїдуть лідери з української діаспори, з цих країн, і Україна буде з ними комунікувати щодо того, як, яким чином, яким чином може, може наша спільнота впливати на рішення президента Бразилії. Однак я вважаю, що це економіка, і Росія з президентом Бразилії говорить з позиції економіки. Наша діаспора хоч там і значна по відношенню до українського населення, але вона не значна по відношенню до населення Бразилії. Тобто сказати, що ми там прям можемо зробити якісь, внести, внести якусь ключову лепту для того, щоб держава змінила свою думку тільки силами діаспори, тільки силами діаспори, це, напевно, буде занадто оптимістично. Діаспора завжди підтримує, але е, тут і велику роль буде відігравати ем зе ес і державна політика України. От, тому що Латинська Америка, БРІКС, Росія – це все, це все економічні, економічні і політичні, і геополітичні розмови. Тобто там треба працювати і грати на, на, на важковагових рівнях. Тобто, а діаспора завжди буде підтримувати. Тут в ній я впевнений, там хороша наша діаспора.
Угу. Пане Дмитре, ну і ви вже декілька разів згадали про країну-агресорку, і знаємо, що, ну, принаймні до війни саме там була чи не найбільша українська діаспора. А чи є вона зараз, чи так, як Путін вважає, що немає України, то й української діаспори там немає, чи все-таки є якась надія, чи жевріє вона на те, що дійсно українська діаспора якось сам себе зможе проявити?
Come on, ми ж всі прекрасно знаємо методи російської держави по відношенню, які вони проводять по відношенню до всіх національних меншин, які знаходяться на їхній території. Українська діаспора, звісно, що там є, але вона знаходиться під таким самим тотальним пресом російської держави, російської машини, як і всі інші. І політика ж Росії, якщо ви бачите, вона направлена на те, щоб заперечити існування України, то уявіть собі, наскільки вона сильно направлена на те, щоб заперечити існування української діаспори там. Тому це люди і всі наші патріоти, які, впевнений, там є. Можливо, вони не всі можуть зараз вільно виказатися, вони, можливо, не всі можуть зараз своє слово підняти, свою руку, або, але я впевнений, що ці там патріоти повинні бути, і вони є. І вона велика, вона значна, тому що багато людей наших переїхало на терени Росії свого часу.
Але, ну, станом на сьогодні вони не можуть бути активними. Не можуть бути, тому що тут навіть не потрібно роз'яснювати, чому. В Росії зникає купу народностей. Народностей, які там жили тисячоліттями, автохтонних народностей. Як ми можемо е, щось е, плекати надію, що українська діаспора в Росії повстане, та вона вже за купу років багато хто з них став росіянами, тому що там шлюби, або мода, або ще щось інше. Але ті, хто залишились патріоти, я впевнений, що вони ще свою роль зіграють і, і будуть брати участь у розбудові України так само, як і всі інші наші українці зі, зі всього світу.
Мгм. Ну і одразу на, на продовження попереднього мого питання, то на вашу думку, чи дійсно українська держава якось має спонукати до повернення в Україну, зокрема і представників української діаспори на Росії після нашої перемоги, чи, на вашу думку, чи захочуть вони до нас повертатися на свою батьківщину?
Це питання, насправді, воно дуже складне. Я вважаю, що воно знаходиться в тому числі в площині роботи діяльності наших спецслужб, тому що я не, не хочу в ілюзії впадати, що все там класно, всі такі хороші. Тому якщо є бажаючі повертатися, Україна повинна дати можливість повернутися кожному нашому громадянину, кожному навіть на Росії. Однак, яким, який це повинен бути механізм, який, наскільки це повинно бути легко, прозоро, чи це якесь сито проводитися, це вже, я думаю, сфера діяльності нашого ем зе ес, сфера діяльності української спецслужби. Але двері українські завжди повинні бути відкриті для кожного нашого українця, це я вважаю, це повинно бути так. І так само Україна повинна підтримувати кожного українця за кордоном, але при, хоча б принаймні, щоб він відчував підтримку, тобто щоб українець відчував підтримку. Я, я вірю і я бажаю, щоб наша Україна була настільки сильною, щоб кожен наш за кордоном діаспорянин, кожен українець, він гордився цим. Їхні діти гордилися, навіть з суміжних шлюбів, які були з іншими національностями, щоб діти завжди пам'ятали, що в мене баба або дідо, він українець, і в мене тече українська кров. І в нас є зараз яскраві такі приклади, і є, ми за час війни багато побачили і світових знаменитостей, які там згадували про своє українське коріння, воно в пресі було, виходило. І це дуже гріє душу, коли люди горді за свою державу, і люди хочуть цю державу, щоб Україна була скрізь. Тобто, тому от я за це. І за те, щоб ті українці, що знаходяться на Росії, нехай повертаються, але нехай вони повертаються нашими українцями, а не засланими козачками.
Пане Дмитре, ну і на сам кінець, на вашу думку, чи ось такі акції підтримки з боку нашої діаспори, акції протесту, наприклад, під ООН, під іншими організаціями, чи вони триватимуть і надалі, чи українці зі всього світу будуть виходити на підтримку своєї батьківщини до нашої перемоги?
Так, я впевнений, що будуть виходити до нашої перемоги. Все залежить від, від нашого контексту, від ходу війни. Українці не залишать, наші українці за кордоном не залишать нашу державу наодинці. Вони це вже доказали. І вони це показали. І ми бачили от цю всю силу духу нашу українську. Це насправді горді моменти нашої держави. І я впевнений, що будуть іти до кінця всі. І наші воїни відвоюють цю нашу територію, і всі українці за кордоном будуть завжди демонструвати свою позицію, підтримку України. І вони будуть, те, що ви кажете, і акції, і мітинги, і, можливо, якісь інші придумуються акції, які будуть мати. Головне ж не просто мітинг, акція, головне, щоб вона впливу мала необхідний, потрібний. Тому, можливо, інші нові форми якісь будуть колективні, якісь там величезні звернення, флешмоби. У нас діє багато наших е, проактивних організацій по всьому світу. І в Америці хороший український рух потужний дуже є. В Європі, Європа дуже підсилилась зараз сучасними мігрантами, які втікали з України. Тому це дало великий... Я впевнений, що свого часу, тобто рік і більше тому назад, коли війна тільки почалася, саме ось такий тиск громадськості, тиск наших українців, вони теж внесли свій вклад у переконання коаліції, яка допомагає Україні, те, щоб цю допомогу посилювати. Тому що як недавно одна діаспорянка, вона віце-президент Світового конгресу українських, українських молодіжних організацій Мар'яна Касів-Гурак з Іспанії, казала, цінний наш діаспорянин не тільки тим, що він діаспорянин, у нього своя проукраїнська позиція, а і цінний тим, що він як лідер думки гуртує, гуртує довкола себе ще чотири, п'ять, шість, десять, хто скільки може. От вона в Іспанії каже іспанців або інших, і доносить їм правду про цю війну в Україні, правду про е, е, те, що робить Росія, е, от, е, про не, несправедливий напад, і переконує цим самим кожен українець, якщо буде таким лідером думки в своєму оточенні серед іноземців, це величезна теж справа. Ось тому я впевнений, що все це буде продовжуватися. Українці за кордоном теж будуть продовжувати підтримувати нашу державу і до самої перемоги.
Та обов'язково переможемо. Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Сав'юк, голова громадської організації Інститут демократизації та розвитку, радник президента Світового конгресу українських молодіжних організацій, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про роль та місце української діаспори в підтримці нашої батьківщини у війні із рашистською Росією. Дякую вам, пане Дмитре, на все добре, тримаємось.
Дякую вам за ефір. До побачення.